250 оборонних компаній з понад 30 країн. Перший міжнародний форум оборонних індустрій зібрав у Києві провідних виробників озброєння та оборонних систем. Метою форуму стало об'єднання зусиль українських та іноземних виробників для обміну технологіями, налагодження спільного виробництва, підвищення оборонного потенціалу як України, так і її партнерів на основі технологій і озброєнь стандартів НАТО.
Я пишаюся тим, що на форумі сьогодні не лише представники передових іноземних компаній, але і представники наших вітчизняних українських виробництв, виробництв, які стають у час війни потужніше. Державні та приватні виробництва з історією та зовсім нові оборонні компанії, оборонні стартапи, які тільки-но почали, але вже себе дуже непогано зарекомендували.
На другому році протистояння широкомасштабній російській агресії Україна гостро потребує усього спектру озброєнь та військової техніки. І наші партнери готові не тільки передавати чи продавати потрібне, а й ділитися технологіями та розвивати спільне виробництво. Не скористатися такою нагодою було б безвідповідально.
Наша візія – це розробляти світовий клас мілітарних продуктів і послуг. Це я зараз про ОПК кажу. Наша місія – це виробляти ці мілітарні продукти і послуги, які будуть дуже високої якості, які ми можемо масштабувати, закривати всі потреби зараз в Україні і далі вже після закінчення війни це експортувати.
Серед учасників форуму справжні світові збройові гранди, зокрема американська Raytheon.
Our systems have been We're very proud that we stand here today in Kyiv, protected by from air and missile.
Наша зброя надзвичайно успішно показала себе в Україні, і ми дуже пишаємось бути сьогодні у Києві, який захищений системами «Петріот» і «Насамс» від ракетних атак.
So the efficiency and effectiveness of Stinger and Javelin missiles at the very onset of the war helped deter Russians and pushing them back and not allowing them to advance any further into Ukraine.
Ефективність і результативність стінгерів і джавелінів на початку війни допомогла стримати росіян і відкинути їх. Тому ми дуже пишаємось нашою роллю у захисті вашої країни.
Передача технологій і запуск спільного виробництва – процес довгий і кропіткий. Але перший потужний крок до цього вже зроблено.
Це головна можливість для компаній, українських компаній, познайомитися з іноземними, сформувати спільні проекти, спільні виробництва. Для іноземних компаній зрозуміти, що в нас в країні є достойне виробництва, які спроможні разом з ними виробляти озброєння, військову техніку достойного європейського натівського рівня.
Крім загального знайомства, форум приніс і цілком конкретні результати. Підписано понад два десятки угод, серед інших з французькою Nexter Group, виробником САУ «Цезар», артилерійських снарядів і бронетехніки.
Насамперед, рамкова угода між вашим профільним міністерством та Французькою асоціацією оборонної промисловості. А крім того, кілька угод між конкретними французькими та українськими компаніями. Йдеться про широкий спектр продукції від боєприпасів і озброєння до безпілотних систем та іншої військової техніки. Усе це ми збираємося робити разом.
За підсумками форуму створений альянс оборонних індустрій. Також в Україні буде заснований спеціальний оборонний фонд, що забезпечить додаткові ресурси для розвитку виробництва та підтримки співпраці з міжнародними партнерами.